Угу.
Друзі, тридцять друга бібліотека філія вітає вас з Днем Матері. На Сході кажуть, чоловік стає на коліна у трьох випадках: напити з джерела, зірвати квітку для коханої і вклонитися матері. Послухайте пісню про матір Бориса Олійника. Посіяла людям літа свої, літочкам житом. Прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куда ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко. Де сонце лягає спочити? Пора мені, діти. А ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібла на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди у воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сила, як доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники.
Лишайтесь щасливі. І стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління й віки. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зарі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Поет Віктор Геращенко написав такі слова. За те, що ми з'явилися на світ, і шлях життя вторований немарно, що не зів'яв наш славний родовід, за все на світі дякуємо, мамо.